Христос рождає, слава Ісусу Христу, перепрошую. Я вітаю всіх знову на нашій молитві. І після доволі тривалої перерви з певних причин я на кінець знову маю змогу розпочати продовжувати з вами молитись вже тепер у розважанні Святого Письма. І дуже прошу всіх присвячувати цей час цьому розважанню, послухати. Якщо не хочете слухати, хоча б беріть цей текст, читайте і самі порозважайте, пороздумуйте над ним, що Господь Бог говорить сьогодні для нас в часі нашого життя, в цьому часі. Як я маю прожити цей день, як я маю прожити все те, що Він дає нам сьогодні. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашої молитви розважання, початку нашої денної молитовної варти, ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. І звучить він наступно. Горе тим, що несправедливі видають закони, що пишуть приписи жорстокі. Бачите, життя людини, воно має регулюватись законами. Тому що людина не є досконале створіння. Людина має свобідну волю. І для того, щоб розуміти, що ми маємо обирати в цьому житті, тобто розуміти, де є добро, а де є зло, нам даються ці закони. Тобто Господь Бог дає їх нам для того, щоб людину весь час скеровувати до добра. Щоб через ось цей вибір людині показувати, що є добром. Навіть будучи в раю, людина мала закон, який говорив їй про те, що вона має право в цьому саду робити все, що завгодно, їсти, користати з усього, що там є, доглядати цей сад, але не має права вживати плоду з пізнання добра і зла. Був один єдиний закон. Це закон, який наголошував людині: вибирай добро, вибирай постійне життя. Бо коли людина вибирає добро, вона вибирає життя.
Коли людина не змогла скористати одним законом, отримала набагато більше. Але наше життя регулюється не тільки Божими законами. Є ще людські закони. Тобто Конституція, яка приймається кожною державою, є міжнародне право. Тобто це ті закони, які регулюють стосунки людей, держав, для того, щоб кожна держава жила у добрі. Наголошую, всі закони, які приймаються, вони мали би прийматися для того, щоб людина жила в добрі. І тільки там, ті країни, в яких люди, як би це сказати правильно, а радше ті, які є при владі, не хочуть жити у добрі самі, тобто самі живуть в гріху, в нечистоті, в бруді, вони й такі закони відповідно приймають. І сьогоднішній текст якраз про це говорить, що горе тим, що несправедливі видають закони, що пишуть приписи жорстокі. Тобто ті люди, які приймають рішення, що не є на добро для людей, для інших людей, таким людям є горе. Такі люди не мають права на існування. І це є сьогодні попередження для нас усіх, для нашої влади. Тому що ми, я думаю, що за останній місяць багато хто бачив і пережив, що відбувається. Зрештою, ми це бачимо практично кожен день. Просто на фоні війни оцей скандал був з закупкою продуктів для військових, він дуже такий, знаєте, болючий був. І тому для нас важливо є наступні речі пам'ятати собі. Якщо ми хочемо, щоб люди влади дбали про нас, значить ми маємо робити правильний вибір. Ми маємо обирати тих, які дійсно дбають про добро. Щоб вони, бувши при владі, маючи вплив, створюючи закони, дбали тепер про нас. В контексті цієї війни ми можемо побачити, а радше так скажу, коли ви читаєте новини, слухаєте, інколи варто звернути увагу на те, які закони приймаються в державі.
І от дехто мене засуджує за те, що я говорив, що частково ми самі винні в цій війні. Оця війна між мовою, вона теж, знаєте, для багатьох є разюча. Але є один закон, який приймав, чи два закони, які було прийнято в Російській Федерації, в Росії, що не є на добро для нас. Перше, це те, що був прийнято, це було в 2014 році прийнято, що всі, хто розмовляють російською мовою, вважаються громадянами Росії. Тобто, розумієте, перше наголос, що їхній закон, всі, хто розмовляють російською мовою, вважаються громадянами Росії. І байдуже, хто це є насправді. Що ця людина може бути українцем, вона себе вважає українцем, казахом, латишем, білорусом. Немає значення. Навіть в Америці живуть російськомовні. Але згідно їхнього закону, який був прийнятий у 2014 році, всі російськомовні люди є росіянами. Перший закон. І другий, який пішов зразу за ним. Що Росія залишає за собою право збройного захисту своїх громадян. Бачите, який парадокс. Тут закон російськомовні, це всі російськомовні це росіяни, а Росія має право збройного захисту своїх громадян. Тобто в будь-якій країні світу Росія має право застосувати зброю, щоб захистити своїх громадян. Чи це є добрі закони? Ні. Але вже тоді, в 2014 році, ці закони спровокували те, що вони розпочинають війни. Це те, про що говорить нам сьогодні Господь. Кожен, хто є при владі, має усвідомити, які закони він приймає. Ми, обираючи людей влади, маємо розуміти, що від них залежить наше добро. Що від них залежить добро моєї країни. Росія вибрала собі таку людину, вважала, що це на добро. Чим це все закінчується, ми всі бачимо. Прийняття законів – це вирішення долі не тільки моєї особисто, але долі інших людей, долі інших країн. І той, хто приймає жорстокі закони, той, хто приймає закони, які закликають до вбивства, така людина Як пише, горе таким людям. Пам'ятаймо собі про це. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день. Усіх тих людей, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють Україну. Захисти кожного нашого військовослужбовця. Оздорови і благослови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, людей різних комунальних служб, які здійснюють поїздки з зони бойових, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є на окупованих територіях. Поверни живими і неушкодженими всіх наших військовополонених, а наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, приведи до покаяння, що вони усвідомили всі свої злочини, розкаялися в своїх гріхах, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони всю нашу Україну, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нагадую, що наша спільна молитовна варта триває в 12, 3, 6 і 9 годині. Слава Ісусу Христу!